Норма по Україні це базується на тих дослідженнях тих центрів, які я перелічувала.
Ось. І от це бажано тримати максимально статично або зафіксувати, тому що, повірте, у вас будуть трохи коливання всі. Кнопочками не вмикалась, не вимикалась запис. Оце камера. Тут англійська мова, все.
Небезпеку — це повний стереотип, нав'язаний фактично чоловіками. Жінка за кермом так само. Жінки за кермом.
Починалося з того, що ми створили стартап-школу, це як осередок такої створення інновацій, створення певного середовища, де би могли приходити студенти, викладачі, могли приходити зовнішні учасники і разом робити, творити нові проекти. Обладнання насамперед спрямоване на те, щоб працювати з ДНК. Так, ми один з напрямків маємо, другий – це косметологічний напрямок. І третій напрямок – це, знову ж таки, дивляться, як реагує шкіра на різні там подразники і так далі. Також приходять діти, які хочуть реалізувати свої проекти, тобто вони тут роблять першу свою там пудру, першу свою пасту, такі різні речі.
Тепер ти в ролі оператора.
І тобі
Треба цей кадр.
Говорить в іншому.